Вступна кампанія двадцять дванадцять до вищих навчальних закладів в Україні стартувала і триватиме до тридцять першого липня. До двадцятого числа абітурієнти мають можливість подати свої документи. Цьогоріч очікується близько чотирьохсот тисяч вступників, минулоріч їх було двісті дев'яносто тисяч, тож конкуренція посилилася. Вступники можуть подавати документи як особисто, так і в електронній формі до п'яти вищих навчальних закладів і на три спеціальності в кожному з них, максимум п'ятнадцять спеціальностей. Прийом документів лише розпочато, а черги до вишів вже чималі. Люди бідкаються, адже деякі з них приїхали здалеку, а в перший день прийому документи подати не вдасться.
Ми сьогодні вже по списку сто сорокові. Ну, ми думаємо, що ми сьогодні не пройдемо, тому що дуже ще велика кількість людей. І, скоріше всього, що прийдеться приїхати ще завтра.
У списку я сто п'ятдесят друга, наразі тільки тридцять третій абітурієнт зайшов. А всього лиш, може, хвилин п'ятнадцять було вже двісті двадцять абітурієнтів. Хочу бути медсестрою.
Чому?
Ну, ну, просто я дуже часто по лікарнях, лежу в лікарні, то воно мені щось ближче до душі. Хочеться допомагати.
Для отримання освіти на рівні бакалавра допускаються до участі в конкурсному відборі ті вступники, які подають сертифікати зовнішнього оцінювання з балами не нижче ста двадцяти чотирьох з непрофільних предметів і не менше ста сорока з профільного. Рейтингові списки у всіх вишах повинні бути оприлюднені не пізніше дванадцятої години першого серпня, а зарахування до вишу на денну форму навчання за державним замовленням до одинадцятого серпня. Відповідно, за контрактом до двадцять п'ятого серпня. Встановлено три етапи зарахування після оприлюднення рейтингових списків. Перша хвиля – чотири дні на подачу документів, друга, третя хвиля – по три дні. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».